Усім доброго дня! У нас на огляді будинок, який збудований в котеджному містечку Нова Ходосівка, закрита територія. Є місце для парковки трьох автомобілів. Загальною площею будинок у нас 223 метри квадратних, корисна площа 182. Будинок збудований на 7 сотках. Це загальна площа ділянки. Є у будинку тераса зовнішня. Вона накрита, затишна, кутова. Ділянка повністю озеленена. Зроблений автополив, встановлені кондиціонери, комін. Також, як ви бачите, по фасаду готове освітлення. Що ж, давайте ознайомимося з плануванням будиночка. Отже, на початку, при вході, як бачимо, там автоматика встановлена, тут має бути щиток. Далі гостьовий санвузол з душ-кабіною, з туалетом, технічна зона. Встановлений котел бошовський, бойлер, система тиску, фільтрація, там далі гребінка теплої підлоги. Тут у нас встановлюється пральна машинка і сушилка. Далі потрапляємо в вітальню. Вітальня має вихід на терасу. Там так виглядає у нас вид. Така от кімната. Може бути спальнею, може бути кабінетом. Піднімаємося на другий поверх. Так, на другому поверсі у нас три кімнати, два санвузли і один гардероб. Такий підйом, є місце для встановлення домофона. Також на другий поверх виведено окремо автоматику, можна ще щось доставити. Отже, перша кімната. Є чудовий вид на ділянку з другого поверху і частково терасу. Встановлені кондиціонери на другому поверсі повністю у всіх кімнатах. Друга кімната. Ось так виглядає. Є спільний для двох кімнат санвузол.
Вже встановлені інсталяції, дзеркало, умивальник, душкабіна. Далі є спільний, також спільний з мастер-спальний гардероб. Ось так виглядає гардероб. Можна зайти з коридору, також з мастер-спальню. Мастер-спальня. Ось так виглядає мастер-спальня. Має власний санвузол і гардероб. Зараз підемо, подивимося з вами санвузол. Ось такий санвузол. Встановлена ванна, біде, туалет, інсталяції готові. Також власний спільний, верніше, гардероб. Для всіх речей тут зберігається. Є вихід на балкончик. Зараз ми з вами пройдемо, подивимося. Такий балкон. Ще маємо допрацювати, щоб було більш безпечно. Так, з кінця кімната виглядає мастер-спальня. Освітлення, все чудово зроблено. Отакий будиночок є в наявності. Запрошуємо на перегляд. Будемо раді презентувати, показати вам наш будинок і ознайомити більш детально з конструктивом.
Запрошуємо на перегляд готових будинків. Будемо вдячні, якщо ви нам поставите лайк, підпишетесь на наш канал. Для нас це хороша мотивація знімати для вас огляди готових будинків. До зустрічі на каналі Ready House.